Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати вишуканий святковий соус з журавлини до м'яса. І так розпочнемо. З одного вимитого апельсина зняти цедру тонкими смужками або ж натерти на терці. А з самого апельсину вичавити сік. Ми це зробимо зараз, хоч додавати його будемо в самому кінці приготування, щоб не втратити його чудовий цитрусовий аромат та присмак. Так, витискаємо. Його також, також піде в соус. Ну, а решту викидаємо. Повне використання апельсинів. Сік, цедра. Шкода, що шкірки не можна використати. До невеликого сотейника всипати п'ятсот грамів журавлини, додати двісті грамів цукру, цедру, яку ми натирали. Також додати одну четверту чайної ложки духмяного перцю. Так. І так само десь приблизно одну четверту чайної ложки меленого мускатного горіху. Я натираю свіжий на терці. Так. І вливаємо п'ятдесят мілілітрів води. Вона допоможе гарно потріскати журавлині. Перемішуємо і ставимо на середній вогонь. І доводимо все до кипіння. Коли соус активно кипить, ми ще раз ретельно все перемішуємо, накриваємо кришкою та зменшуємо вогонь майже до мінімального. І так залишаємо на вісім-дев'ять хвилин. Має потріскатися вся журавлина. Тепер, коли більша частина журавлини або потріскалася, або зм'якла, вливаємо апельсиновий сік, який раніше витискали. Так. І зараз доводимо все до кипіння і будемо вимикати і збивати все до однорідної консистенції. Ну, соус закипів, тепер вогонь виключаємо і збиваємо все до однорідності за допомогою блендера. Так, тепер добре все збили і будемо протирати соус через сито, щоб він мав шовковисту, хорошу консистенцію. Все, що в ситі, будемо видаляти, а сам соус лишиться, власне, в мисці. Так, перекидаємо. Можна частинами, щоб легше було протирати, не все одразу до сита. Так, це займе трішечки часу. Бачите, який він гладенький, гарний, виходить з сита. Сама приємність буде його споживати.
Ну от, добре протерли. В ситі фактично лишилися самі волокна, вони нам більше не потрібні будуть. Тепер чистою лопаткою ще згрібаємо все, що там на дні залишилося. Чистою, тому щоб ті волокна, які ми протирали, щоб вони не попали в протертий соус. Ну і сам соус готовий. Перекладаємо в соусницю і можна подавати до столу. Такий соус чудово підходить, власне, до різноманітних страв, як і в теплому, так і в холодному вигляді. Такий густий ароматний соус можна подавати до печення зі свинини, качки, гуски чи навіть сиру. Смачного вам і та вдалих кулінарних експериментів!